Підтримка галузі медицини в умовах війни та забезпечення першочергових потреб українських лікарень сьогодні – це пріоритетний напрямок роботи нашого земляка Валерія Дубіля.
Сьогодні наша медична установа вчергове отримала допомогу у вигляді розхідних матеріалів, готових операційних наборів від народного депутата Валерія Дубіля та його команди, команди «Батьківщини». Це вже не перша допомога, це стало такою гарною традицією, є досить серйозною підтримкою для нашої медичної установи. Але варто зазначити, що Валерій Дубіль опікується не лише Прилуцькою міською лікарнею, а, а наразі це медичні установи Запорізької області, Херсонщини, Миколаївщини. І це є неоціненна допомога і підтримка медиків в такий скрутний час.
Отримана Прилуцькою центральною міською лікарнею допомога буде розподілена за потребами на всі відділення, говорить Яна Погоріла.
Оскільки це витратні матеріали, вони використовуватимуться в відділеннях різного профілю в залежності від специфіки патології пацієнта. Тобто це можуть бути пацієнти терапії, відділень хірургічного напрямку, як от та ж сама хірургія, урологія і так далі. Готові операційні набори ми створюємо такий собі запас на випадок, якщо будуть якісь критичні чи непередбачувані ситуації в країні, пов'язані з агресією, то ці готові матеріали вони вже можуть використовуватися безпосередньо для надання екстреної хірургічної допомоги.
Яна Погоріла зазначає, що коли наша міська лікарня приймала поранених, то саме витратні матеріали та хірургічні набори були на вагу золота. Тепер заклад забезпечений ними на тривалий час і готовий до будь-якого сценарію розвитку подій.